Мене звуть Наталія. У мене було подружнє життя протягом 28 років. У нас народився син, і ми були звичайною родиною. Але потім вже почались такі образи, і все частіше і частіше. Він почав ще й пити дуже сильно. Він став дуже агресивний. Наприклад, міг взяти гітару і розбити нею ноутбук дитини. Міг взяти ножа, там, порізати мої речі. Ти розумієш, що потрібно йти, навіть дитина тебе дуже про це просить. Але сил в тебе на це немає. Я йому казала, що я боюсь тебе. Він прийшов з роботи і почав сварити, що сказав, щоб я позамітала. Це було для нього приводом, щоб сваритися, і він підбіг і вдарив мене кулаком у вісок. Він пішов за горілкою, випив бутилку горілки і почав викидати мої речі з вікна. Цим йому зробив зауваження і зав'язалася драка. Чоловік його почав бити. Чоловіка на столі лежав ніж, він його схватив і хотів поцілити в сина. Потім приїхала поліція, хоч і квартира його чоловіка, вони на 7 діб йому сказали з квартири виселитись. Наступного дня до мене подзвонили в двері. Я дуже боялася, що це чоловік, я не відкривала. І потім мені зателефонували якісь дівчата і сказали, що це мобільна бригада психологічної допомоги. Вони побачили, що я в такому стані дуже пригнічена. Вони запропонували свою допомогу. Я розуміла, що я сама не маю зовсім сил ні на що, я не розуміла, що робити. І я почала ходити до психолога. Ну, дівчата одразу запропонували, я одразу погодилась, тому що люди думають, якщо в тебе не перебинтована рука чи нога, тебе там щось ображали, то це швидко минеться. Це зовсім не так, тому що в мене почалися панічні атаки. Психолог, вона вислуховує тебе і вона тебе не звинувачує ні в чому. Мобільна бригада мені допомогла в тому, що, по-перше, вони звернули увагу, що це реально проблема, що тебе повільно вбивають. Взагалі, коли я дуже така слабка була, вони провели мене по всіх місцях, і ти підтримку весь час відчуваєш. І мотивує те, що розумію, що є життя без насилля, мене не ображають, не обзивають, щоб взагалі це позаду.
Щоразу, коли ми зустрічаємося з постраждалими, дуже часто вони дуже самотні, їм немає кому надати підтримку і просто послухати. І через це вони не відкриваються, нікуди не звертаються, бо вони думають, що їх історія нікому не потрібна. Так було і з Наталею. І вона боялася, вона не знала, що є ті, хто згоден і може дати допомогу. Це для неї був наче ресурс для того, щоб вийти. Найголовніше, що потрібно для людини, так, і те, що ми можемо дати, це підтримка інформаційна, психологічна і просто людська.